Інформаційні підсумки четверга 6 лютого до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Півроку боровся з онкологією. У Хмельницькому попрощалися із героєм Іллею Вісловим. Працюватимуть і вдень, і вночі. Військові отримали від громади ще два десятки мавіків. Допомога від британців. Дві карети швидкої та гуманітарний вантаж прибули до Хмельницького. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Іллею Вісловим. Родом із Донбасу. У 2014 році він переїхав до Хмельницького і захищав країну в зоні проведення АТО. У перші дні повномасштабної війни добровольцем записався до лав 86-го окремого батальйону територіальної оборони. Ілля Віслов воював на Донецькому і Херсонському напрямках. Останнім часом на посаді командира взводу. Після боїв за Кринки занедужав. Півроку боровся з важкою хворобою. 2 лютого серце героя зупинилося. Йому назавжди 51. Поховали Іллю Віслова на алеї померлих героїв в мікрорайоні Ракове.
Справжній патріот України, справжній воїн, справжній герой. Народився він на Луганщині, вчився, працював там. З перших днів російського вторгнення на Донбас він став на захист України і з 2014 року чесно виконував свій військовий громадський обов'язок. У 2022 році, в лютому, він поступив знову, відновився до лав Збройних сил України, пішов в 86-й батальйон Хмельницької територіальної оборони, саперний взвод. В Кринки повністю пройшов. Він був дуже такий людяний командир, який завжди переживав за своїх побратимів, за своїх підлеглих, завжди відпрацьовував поставлені бойові задачі, щоб не було втрат.
Завжди був за Україну. Він у нас був великим майстром по саперній справі. Тримали Ізюмський напрямок. Після того нас перекинули на підготовку до наступу. Визволяли тоді Херсон. І от він ж так само йшов з нами в перших рядах, вже став був командиром взвода. Потім він захворів, лікували в Одесі лімфому, а там оказалось у нього рак крові.
Його вже взяли тоді, вже як вже списали з військового обліку його, вже і перевели на Хмельницький на лікування, де вже ми не могли нічого зробити. Ми старалися вже і кров здавали, і шукали, в нього була четверта мінус.
Теракти в українських ТЦК відбуваються на замовлення ФСБ Росії. Мета – дискредитувати роботу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, повідомили у Нацполіції. Нагадаємо, вчора на території Кам'янець-Подільського ТЦК стався вибух. Підривник загинув на місці. Четверо людей отримали поранення. Міський голова Михайло Посітко у своєму Telegram-каналі повідомив, що двоє з них наразі перебувають у стані середньої тяжкості. Одна особа в реанімації, ще одна у задовільному стані.
У нас в Україні сталася низка злочинів, пов'язаних з терористичними актами відносно працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також відносно поліцейських. Тільки за цей рік, зараз, на цю хвилину, вже 9 таких фактів ми маємо. Останній о 13:00 в Кам'янець-Подільському Хмельницької області особа підійшла до контрольно-пропускного пункту територіального центру комплектування і соціальної підтримки з сумкою в руках, попросила нібито передати передачу, і в цей момент стався вибух. Є потерпілі, 4 особи, і особа, яка вчинила цей злочин, також загинула. Ми чітко розуміємо разом зі Службою безпеки, що це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію і створити негативне відношення до сил безпеки і оборони в нашій країні.
Ворог намагається в першу чергу дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Також його метою є дискредитація діяльності саме ТЦК, зірвати мобілізацію і посіяти недовіру громадян до сил оборони. Хочу відзначити, що сьогодні ворог використовує нову тактику, влаштовує дистанційний підрив саморобних вибухових пристроїв, коли виконавець, який встановлює вибухівку, ще знаходиться поруч. Фактично росіяни ліквідовують завербованого агента в темну.
Чергова партія квадрокоптерів відправилась з Хмельницького на різні напрямки фронту. Мавіки з тепловізорами придбали за бюджетні кошти. Вартість одного – 165 тисяч гривень.
Передаємо сьогодні 20 квадрокоптерів DJI Mavic 3T Thermal. Це квадрокоптери з тепловізійною камерою. Вони дозволяють працювати цілодобово і вдень, і вночі, виконувати дуже різні завдання. Власне, сам пілот визначає, яким завданням він і дає можливість працювати цьому квадрокоптеру. Це бюджетна закупівля. Усі 20 Mavic 3T Thermal придбані за бюджетні кошти. Їхня загальна вартість майже 3 мільйона 300 тисяч гривень. Традиційно дякуємо платникам податків за можливість, постійну можливість без будь-яких перерв, пауз допомагати різним підрозділам наших сил оборони. Зазначу, що якщо брати тільки сегмент БПЛА, то це чергова передача. Ми в цьому році вже втретє велику передачу квадрокоптерів DJI Mavic 3T Thermal робимо. Паралельно ми вже передавали гексакоптери, паралельно ми вже передавали БПЛА літачкового типу, ну і маленьких багато передачок ми теж організовуємо. Крім того, FPV-дрони для нас залишаються одним з пріоритетом. Кілька передач вже було безпосередньо цього року, більше ніж 600 штук загалом передано різної модифікації. Крім того, це засоби РЕБу-РЕРу, крім того, це пряме фінансування військових частин і інших підрозділів Сил оборони. Ну і крім того, це залучення позабюджетного ресурсу, це автівки, це бандера-пауери, ну і це інше обладнання, яке на сьогодні потрібно нашим силам оборони. Зазначу, що попереду у нас оголошені нові тендера, ми продовжуємо і власну збірку FPV-дронів, тож подібних передач, я дуже сподіваюся, буде ще багато. Працюємо далі.
Дві карети швидкої допомоги марки Mercedes-Benz передала громадська організація British Ukrainian Aid благодійному фонду «Волонтери Поділля». Напередодні 5 лютого їх доставили до Хмельницького. Після техогляду авто відправлять на фронт. Цього разу разом з машинами британські волонтери передали й гуманітарну допомогу – милиці, ходунки, медичні холодильники для зберігання ліків та піжами. Все це відправлять у лікарні прифронтових міст. Ірина Кондратюк продовжить.
Юлія Наумова декілька годин тому перетнула польсько-український кордон за кермом однієї з цих карет швидкої. З 2022 року вона у складі водіїв-волонтерів доставляє автівки з інших країн, які потім передають захисникам. Жінка розповідає, цього разу проїхати митницю вдалося швидко.
На кордонах ми як стоїмо, нам стараються дати зелений коридор, щоб ми швидше проїхали, довго не затримувалися на кордоні і скоріше ці автомобілі привезли до нас, до наших військових і до тих, хто потребує допомоги.
Однак волонтери кажуть, так буває не завжди. Інколи доводиться стояти в черзі до 6-8 годин. Все для того, аби забезпечити автомобілями наших військових. Та перед тим, як передати машини на фронт, вони мають пройти техогляд.
Ну, в кожному автомобілі це індивідуально. Тобто є автівки, які потребують там елементарно заміни мастила, перевірки, діагностики, а є такі, що потрібно вкладатися. Тобто не можемо зараз сказати, оскільки машини експлуатувалися там, в якому вони технічному стані. Але вони всі приїжджають своїм ходом, от, зокрема зараз приїхали з Польщі, тобто вони більш-менш технічно справні.
Отримали автівки завдяки співпраці благодійного фонду «Волонтери Поділля» з громадською організацією British Ukrainian Aid. Триває вона з 2014-го. Лише з травня минулого року вдалося поповнити автопарк військових понад 200 машин, з них близько 15 – швидкі.
Вони вкрай потрібні для забезпечення збереження життя наших захисників. Там, де вони будуть перебувати, ми маємо їх відповідним обладнанням дооснащувати. Ми так само цього не робимо. Тобто кожен по своїм потребам буде його дооблаштовувати ці автівки. Тут ноші можна поставити, все, тобто вона велика автівка з пневмопідвіскою, тобто вона не так трусить, тобто вона призначена саме для таких процесів.
Цього разу разом з машинами британські волонтери передали й гуманітарну допомогу.
Піжами в основному, приїхали милиці, ходунки. Приїхало ще два холодильника для потреб лікарень, госпіталів, для зруйнованих, можливо, в Харків поїдуть або ближче до передової, там, де більша руйнація.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
12 жінок, серед яких матері, дружини та доньки загиблих чи зниклих безвісти захисників, навчаться керувати автівками і отримують водійські посвідчення. Курси для них влаштують у рамках соціального проєкту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», який стартував у Хмельницькому у грудні минулого року. Реалізує його громадська організація «Захист об'єднання волонтерів». Водійські курси стартують з наступного понеділка. Подробиці у наступному сюжеті.
Богдана – дружина загиблого у російсько-українській війні героя Дмитра Буряка. Після смерті чоловіка жінка знайшла підтримку у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів» та нещодавно стала однією з учасниць нового соціального проєкту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом». У його межах вона безкоштовно навчатиметься водінню і отримає посвідчення. Зізнається, хотіла піти на курси разом із чоловіком, адже і він не вмів керувати авто. Та 10 листопада 2023-го її коханий загинув, а їхня мрія так і залишилась нереалізованою.
Коли він загинув, воно все Все, що планувалося, воно відійшло на другий, третій, п'ятий, десятий план, тому що якось здавалося, що це не на часі. Хоча насправді ми ж це планували, значить, потрібно це робити. І для себе, і для нього також.
Богдана додає, в майбутньому водійське посвідчення їй знадобиться для роботи.
Я наразі навчаюся на психолога, і я б хотіла в подальшому виїжджати до хлопців, до військових і надавати їм психологічну допомогу. Думаю, це буде корисно, якщо я буду мати водійське посвідчення, якщо буде своє вже авто, щоб можна було бути більш мобільною.
Запускають курси водіння з наступного понеділка. Триватиме навчання в одній з автошкіл міст впродовж 2 місяців. Загалом у межах проєкту посвідчення водія безкоштовно отримують 12 жінок, серед яких матері, дружини та доньки загиблих чи зниклих безвісти захисників України.
Теоретичний курс триватиме один місяць, після чого ви здаєте іспит у сервісному центрі. І після успішної здачі іспиту ми зараховуємо вас на практичний курс, і тоді ви проводите вже водіння з інструкторами. Після чого ви також здаєте іспит в сервісному центрі і вже отримуєте посвідчення водія.
Нагадаємо, соціальний проєкт «Жінки. Мир. Безпека. Діємо разом» стартував у Хмельницькому у грудні минулого року. У межах ініціативи учасниці мають можливість перекваліфікації для здобуття нової спеціальності. Отримання водійського посвідчення – це один із 4 курсів, які запропонували жінкам.
У нас ще будуть стартують курси з б'юті, з, так мовити, з IT і також курси з швейної майстерності. Ми розуміємо, що війна вносить величезні корективи і зміни в життя не тільки нашої країни, а в життя кожного торкнулося, кого торкнулася війна. І ці курси – це можливість повірити в власні сили, знайти новий ресурс, щоб заробляти кошти.
Голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик каже, професії для перекваліфікації обирали за запитом самих жінок.
Ми їм не пропонували там, ось є там 4 готові курси, вибирайте або цей, або ніякий. У нас в переліку було багато курсів, і перед тим ми так само з ними комунікували, запитували і збирали запит. Було всього 167 заявок. На кожен курс приблизно 12-15 людей. Тобто в середньому всього курси перекваліфікації в цьому проєкті від нашої організації пройде близько 60 бенефіціарів.
Фінансує проєкт Український жіночий фонд за підтримки уряду Великої Британії. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Понад 2000 дошкільнят віком від 2 до 4 років наразі зареєстровані в електронній черзі до дитсадків Хмельницької громади. Зарахування стартує 1 квітня. Батьки зможуть обрати заклад, наближений до місця проживання. З 1 травня розпочнеться запис першокласників до школи. В першу чергу зараховуватимуть дітей, які проживають на території обслуговування закладу. Більше знає Ірина Аріон.
З 1 і до 31 травня у навчальних закладах записуватимуть дітей до перших класів. За попередніми прогнозами приймуть 3,5 тисячі наймолодших учнів. В першу чергу зараховуватимуть дітей, які проживають на території обслуговування школи. Дізнатися про те, який заклад зможуть відвідувати майбутні школярі, можна на сайті, а також на соціальних сторінках Департаменту освіти та науки.
При реєстрації батьки приєднують туди електронний формат документів, це свідоцтво про народження, це наявність пільгового документа, якщо родина має певну пільгу. Цьогоріч з 1 вересня всі внутрішньо переміщені особи зобов'язані відвідувати школи за територію перебування. Державна політика така, щоб діти максимально навчалися в очному форматі. Ну і, звичайно, ми зараз бачимо тенденцію до повернення діток за кордону з батьками.
Також до 1 вересня батькам необхідно буде надати довідку 086, аби в навчальному закладі могли визначити групу фізичного навантаження дитини для занять фізкультурою. Батьки також зможуть обрати для своїх дітей експериментальні проєкти освітньої програми «Інтелект України», «Розумники на крилах успіху». У разі відсутності вільних місць у школах дітей спрямують до інших закладів, не за територією обслуговування. Понад 2000 дошкільнят віком від 2 до 4 років наразі зареєстровані в електронній черзі до дитсадків Хмельницької громади. Більше 400 мешкають на Озерній, де за прогнозами в дошкільних закладах зможуть прийняти 300 дітей. Процес зарахування стартує з 1 квітня, а батьки зможуть відстежувати статус в особистому кабінеті.
Батьки реєструються, вносять всі відомості про дитину, копія відсканована свідоцтво про народження, знову ж таки наявність пільгового документа. Якщо прийнято спеціалістом, це означає, що ми переглянули документи, і вони відповідають всім нашим умовам нашого положення про зарахування. Якщо буде змінено статус «допущена до зарахування», відповідно батьки протягом місяця з отримання цього статусу повинні звернутися в заклад дошкільної освіти, написати там заяву, прикріпити всі відповідні документи, і вже з 1 вересня дитина зможе відвідувати садочок.
Наразі в дошкільних закладах за заявами заброньовано місця для 1200 дітей, котрі перебувають з батьками за кордоном. В департаменті освіти та науки також вивчають потреби щодо створення додаткових груп для півторарічних малюків. Цьогоріч вони діють в 6 дошкільних закладах. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Із новим голкіпером до лав ФК «Поділля» приєднався 27-річний воротар Дмитро Фастов. Із ним було підписано контракт напередодні. Також до клубу повернувся півзахисник Максим Куліш. До слова, обидва взяли участь у контрольному матчі проти Вінницької «Ниви». Додамо, що саме з цієї команди розпочався список спарингів для хмельничан. Протистояння на домашньому газоні закінчилося із рахунком 1-0 на користь подолян. Черговий спаринг між командами запланований на 8 лютого. Відбудеться він у Вінниці. Саме там, за словами головного тренера ФК «Поділля» Сергія Ковальця, чекатимуть на перегляд гравців, адже підсилення потребують ще кілька позицій.
Команда працює в двохразовому режимі під навантаженням, ну, але зіграли сьогодні по тайму і, в принципі, важливо, щоб було бажання в гравців показати хорошу гру. Потрібно нам підсилення буде в кожну позицію. Ми чекаємо на гравців, які можуть підсилити ту чи іншу ланку, да, нашої команди. Ми будемо точково підсилюватись, розуміємо, що багато гравців пішли з команди. Бажаємо їм успіхів. Ну, а нам ще багато роботи, да, багато праці. В принципі, ще 2 місяці у нас є підготовки, так що ми зіграємо ще 10 спарингів і думаю, що ближче до сезону команда буде виглядати краще. У нас Анталія тут, ну, в хорошому місці, да, якби є всі варіанти для підготовки, правильно сказати, Південний Буг пляж, плюс тренажерний зал, біфіт хороші там умови, плюс аеробіка, акробатика. Умови для роботи хороші.
На даний момент ми тільки ще з ними знайомимося. Я дивлюсь, які у них є можливості, над чим нам треба працювати. У нас йде втягуючий збір, ми дивимось і плануємо працю, яку ми будемо робити. Працювати вже є над чим, гра ногами, взаємодії з захисниками, бистрий перехід від оборони в атаку і навпаки.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!